Всім привіт! Виїхав сьогодні спробувати себе на дистанції бревету в 300 кілометрів. Ніколи такого не пробував, але хочу кудись подіти залишки фізичної форми після проєкту Tour de France Україна. Тому вирішив спробувати. Виїхав о 7:15. Зараз 7:27. Планую проїхати десь за 12 годин. По правилам бревета не можна супроводу і час береться брудний, з зупинками, з харчуванням. Я набрав собі вуглеводи із спортивного харчування. Планую зупинятись мінімум, поповнювати воду. І отак буду їхати. Хлопці виїжджали о 5:30, я знаю, зі сходом сонця. Але я вирішив не зраджувати своїм звичкам і виїхати о 7. Тому подивимось, як воно піде. Дякую.
І так, перші 3 години пройшли, під'їжджаю до Березівки. Поки що 85 кілометрів. Це небагато за 3 години для звичного шосейника. Але враховуючи то, що попереду 300 кілометрів, то я думаю, нічого. Ще й проти вітра зараз їду.
Далі подивимось. Треба буде в Березівці вже завантажуватися водою, бо вже літр випав. Ну так, всім спорт. Мені здається, що там попереду хтось їде, когось я наздоганяю. Вон там, в далечині. Подивимось. Вже явно видно два велосипедисти. Підемо, дізнаємося, хто це. Привіт.
Терпимо.
Як ви? Коли виїхали з Одеси? О, я 7:15. Ось зустрів хлопців, рандоньєрів. Кажуть, що в них все нормально. <laughs> Як і в мене.
Було б нормально не їхали.
А?
Було б нормально не їхали.
Ну це так.
Маску замало.
Поспілкувався з хлопцями. Сказали, що вони теж тут вперше на цьому маршруті. Не знаю, чи буде там десь цивілізація з водою, чи не буде. До траси кілометрів 25. То я поїхав шукати воду, бо вже закінчується. Спека трохи дає по собі.
Хлопці сказали, що виїхали з Одеси десь біля 6 ранку, а я 7:15, то різниця більше години. Я їх наздогнав через 147 кілометрів. Ну, отак. А вон попереду ще хтось маячить. Подивимось. По розрахункам ще має бути 4 людини, але один виїхав раніше і він, казали, швидкий. Тому навряд чи я його наздоганю, але когось може ще наздоганю. Водички попив холодненької, наповнив флягу. У мене такі великі. Ті хлопці мене обігнали. Тепер їду за ними і там ще попереду хтось. Буду дивитися. Ну і ось 6 годин брудного часу, 150 кілометрів. Так якраз і виходить за 12 годин 300. Але зараз проти вітру довго їхав. Поверну по київській трасі, буде по вітру. Я думаю, що буде скоріше. Так і є. Хтось попереду їде. Ще двоє. Зараз під'їдемо, запитаємо. Привіт, колеги!
Привіт.
Їду, знімаю, що робити. Як ви?
Як ваш Тур де Франс пройшов?
Отлично. Все клас.
Це ми все пропустили, дивився тільки вашу страву, як ви катали. Ви катаєте шикарно, ми так не можемо катати, як ви.
Ну, треба тренуватись. Все буде гаразд.
Так.
Хлопці сказали, що попереду ще чоловік 10. Без реєстрації стартували, вони всі о 5 ранку. Тому не так, як я рахував, а більше. Ну, подивимось, може когось щось наздоганю.
Ось вона, київська траса. Доїхав я до неї. Тут у нас КП. Треба відправити свою геолокацію, зафіксувати час. Зараз це зроблю і їду далі. Коли їхав передостанній етап Тур де Франс Україна, якраз приблизно з цього місця був старт до Одеси. 135 кілометрів, мені здавалося, що це день відпочинку. А зараз вже майже 170 і ще 130, навіть 140 до Одеси. Ну, якось будемо їхати.
Remember the days we were young, wild and free, basic getting sprung. We used to dance the night away, hang out the whole next day, laughing, having fun. Summer love, you have no idea what you did to me. Summer love, didn't care that we weren't meant to be. You were mine, I was yours. Take me back once more. Summer.
Ось знову я. 9 годин вже пройшло. Проїхав 200, майже 19 кілометрів. Лишилось 80 десь. І 3 години часу. Я думаю, що вкладуся, якщо ніхто не завадить. А завадити може нестача води. Наприклад, їхав через село, там один єдиний магазин. Підійшов туди, обідня перерва з 12 до 2. Часу було 12:07. Поїхав далі. В останній хаті в селі заїхав у двір, попросив бабулю Вона накачала мені з колонки зі скважини своєї води. Вода така собі, але що робити? Напився, набрав флягу, поїхав далі. Виїхав на київську трасу, думав, тут буде краще. Не дуже. Попив, залив флягу. Почались судоми вже. Ну я з ним справився заздалегідь препарату. Але треба пити. Зараз пити нема що вже. І мені здається, що на цьому відрізку кілометрів 30 нічого немає. Дуже хочу помилятися. Тому така серйозна проблема. Хлопців, яких я бачив на заправці Shell, я більше не бачу, не знаю, як вони ввімкнули яку швидкість, але їх немає. Поки що в всякому разі. Ну далі, тримаємось далі. Температура повітря вже досягала 42 градусів. Ну так, тримаємось далі. Є заправка, але води на неї немає. Їдемо далі. Знайшлись мої хлопці, вон попереду. Але знайшлись мої судоми. У мене вже нічого немає. Ні грама води навіть. Що не знаю. І поки що не бачу нічого такого. Вітаю.
О,
Як ви?
нормально. А ви?
В судомах їду он до води, води ні каплі вже немає.
Так судоми не за води, надо електроліти.
Електроліти
Лимонная вода, що угодно.
все скінчилось вже.
О,
Давним-давно лишилася вода. І тої немає.
о, лимон, лимон.
Зараз буду пити. Випив 2,5 літри води одразу. 2 літри взяв з собою. Так будемо боротися з судомами. Більше все одно нічим боротися. Їдемо далі.
Наш відомий мотоцикл ніби вже вдома. Але додому ще 50 кілометрів. Вроді і дома, а вроді і ні. Ось він знову я. Закінчився мій івент. 300 кілометрів.
Додому ще кілометрів 7. Але я не вклався в 12 годин, як планував, а десь 12:30. Судоми судомами, але останні 140 кілометрів були проти вітру. Такого, що я зі спуска, з якого зазвичай їду 60, їхав 35. Такий був вітер. І всі 140 кілометрів він дуже заважав. Ну, але досвід вже є такий. І саме основне, що я нарешті заморився. То, чого я хотів отримати, я отримав. Не знаю, чи поїду я через 2 тижні 400-ку. Ще не знаю після цього. Поїду через тиждень кільце традиційне на День Незалежності 160 кілометрів з ґрунтами. Оце поїду обов'язково. А 400 поки що не готовий. Для себе не вирішив. Ну отак. Всім пока.